Е, і стосунки вже як в людини пропрацьованої психологічно, це стосунки про партнерство, про взаємодію і про вміння один одного чути, розуміти і створювати один для одного безпечний і такий сприятливий клімат. Правильно?
Ну, взагалі, от слово партнерство – це дуже хороше слово насправді, тому що воно е, предполагає, знаєш, такий, ну, е, ну, як це не звучало так дивно, ну, якийсь такий, е, можливо, негласний договір підтримки, а вот, але і в рамках, ну, а взагалі от може стати, бути такою ідеальною ситуацією, коли зустрічаються просто дві людини, які віддають, але так співпадає, що вони друг другу дуже сильно подобаються. І происходять тут такі випадки, їх не так багато, але вони і не тільки в історії, навіть в моєму житті я знаю от, ну, до десяти пар, які от, правда, от прям так і живуть все своє життя, а, і вони просто діляться з друг другом, віддаваючи от ту любов. І, і от це співпало, тобто такі, це теж існує. Тобто, і, і от такі приклади, вони дуже надихають там, ну, багатьох людей, які зустрічаються. От. Бо насправді